Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні в актуальному інтерв'ю мова піде про зовнішнє незалежне оцінювання. Тож про особливості ЗНО 2015 розповість головний спеціаліст управління освіти Калуської міської ради Олег Андрусів.
Доброго дня, шановні калушани! Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки від 1 жовтня 2014 року номер 1120, називається він «Про деякі питання проведення зовнішнього незалежного оцінювання результатів навчання, здобутих на основі повної загальної середньої освіти для осіб, які виявили бажання вступати до вищих навчальних закладів України в 2015 році». Затверджено перелік навчальних предметів, з яких майбутні абітурієнти складатимуть ЗНО. Цих предметів 12. Українська мова і література, історія України, математика, біологія, географія, фізика, хімія, англійська мова, іспанська мова, німецька мова, російська мова та французька мова. Як бачимо, на відміну від минулого року, в переліку предметів немає двох предметів, це такі як всесвітня історія та світова література. Цим же наказом встановлено, що зовнішнє незалежне оцінювання у 2015 році буде проходити у квітні-липні. Коли вже буде прийнято остаточне рішення щодо термінів завершення 2014-2015 року, Український центр оцінювання якості освіти оприлюднить повністю календарний план підготовки і проведення зовнішнього незалежного оцінювання 2015. Як і минулому році, кожен абітурієнт зможе скласти тести не більше ніж з 4 навчальних предметів з цього переліку, який я вже назвав. Зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури, як і минулого року, є обов'язковим для всіх абітурієнтів. Результати зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури, базовий рівень українська мова, про рівні ми поговоримо пізніше, зараховується як результати державної підсумкової атестації за курс повної загальної середньої освіти для всіх випускників загальноосвітніх навчальних закладів 2015 року. Наказом Міністерства освіти номер 1177 про підготовку до проведення зовнішнього незалежного оцінювання результатів навчання, здобутих на основі повної загальної середньої освіти для осіб, які виявили бажання вступати до вищих навчальних закладів України у 2015 році. Для здійснення більш якісного відбору абітурієнтів тести з української мови і літератури, а також математики, звертаю вашу увагу, мають бути двох рівнів складності – базового та поглибленого. Однією з новацій Як уже сказано у наказі, запроваджується в системі зовнішнього незалежного оцінювання 2015 року, запроваджуються нові елементи в технології його проведення. Що ж це таке? Це зумовлено, чим це зумовлено, хотів би насамперед сказати. Це зумовлення прийняттям закону України про вищу освіту та необхідністю забезпечення додаткових гарантій рівного доступу до вищої освіти усім абітурієнтам. Для визначення результатів ЗНО 2015 з кожного предмета буде встановлено так званий пороговий бал.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, що ж це таке пороговий бал?
Що ж таке пороговий бал? Замість відносного критерію встановлення порогового балу в минулому році це було 124 бали, буде застосовано абсолютний критерій, коли його значення визначатиметься експертним шляхом. Пороговий бал, якщо можна сказати по-народному, склав, не склав. Пороговий бал – це межа, мінімальна кількість тестових балів, яка розподіляє учасників тестування на тих, які мають певні знання з навчального предмету і можуть брати участь у конкурсі на право навчатися в вищих навчальних закладах України, і тих, які, скажімо, вгадували правильні відповіді або не змогли продемонструвати знань, необхідних для навчання в вищих навчальних закладах. Якщо звернутися до відомої багатьом нам старшому поколінню, будемо сказати так, п'ятибальної системи вступних іспитів, то це просто двійка, яка позбавляла тоді абітурієнта права на вступ до вищого навчального закладу в поточному році. Ще одна новація, що термін дії сертифіката ЗНО з наступного року буде тільки один рік. Чим це зумовлено? На це є кілька причин. Перше, одна з причин, що результати ЗНО абітурієнтів різних років некоректно порівнювати, адже оцінка за шкалою 100-200 балів є рейтинговою, що вказує на місце результату абітурієнта серед результатів інших абітурієнтів, які складали тест певного предмета. Крім того, як вже було сказано в цьому році, в наступному році буде запроваджено оцю нову систему визначення результатів зовнішнього незалежного оцінювання із застосуванням порогового балу. Також обмеження терміну дії сертифікатів ЗНО унеможливлює їх багаторазове використання недобросовісними вступниками. Таким чином, абітурієнтам буде гарантовано рівні умови доступу до вищої освіти.
Пане Олеже, 1 листопада розпочинається реєстрація учасників на пробне ЗНО. Скажіть, будь ласка, чи є якісь зміни в самій реєстрації пробного ЗНО?
Відповідно до наказу Українського центру оцінювання якості освіти, як і минулі роки, в 2015 році також буде проведене пробне ЗНО. Особливістю, як я вже сказав про новації ЗНО, особливості цьогорічного 2015 року пробного ЗНО буде те, що всі учасники зможуть виконувати завдання з української мови і літератури та математики двох рівнів складності – базового та поглибленого. Ще одна, що кожен учасник отримає тестовий зошит, який дійсно відповідає всім вимогам Українського центру оцінювання якості освіти. Ну і буде відрізнятися від тестового зошита на основне ЗНО, будемо говорити тільки питаннями. Про свої пункти вже пробного тестування кожен з учасників самостійно може дізнатися з інформаційної сторінки, яка буде створена на сайті Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Називатися вона буде «Особистий кабінет учасника пробного ЗНО» після 3 березня. Реєстрація осіб, які виявили бажання, як ви вже сказали, пані Оксано, які виявлять бажання взяти участь в пробному ЗНО, здійснюватиметься з 1 листопада по 15 грудня 2014 року на сайті Івано-Франківського регіонального центру. Сайт test.if.ua. Пробне ЗНО буде проведено у два дні. 21 березня тільки з української мови і літератури, і 28 березня це будуть всі решта предметів. До речі, зараз ми розповсюджуємо серед випускників наших загальноосвітніх навчальних закладів, регіональний центр, це його ідея, так звані агітки, де кожен випускник буде мати змогу ще раз ознайомитися з правилами реєстрації на пробне ЗНО.
Пане Олеже, ще скажіть, будь ласка, де можна отримати детальну інформацію щодо загального ЗНО 2015?
Детальну інформацію можна отримати на сайті Управління освіти Калуської міської ради, також на сайтах Українського центру оцінювання якості освіти і Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Міністерство освіти і науки України затвердило програми зовнішнього незалежного оцінювання, відповідно до яких будуть створені тести ЗНО 2015. Ці програми розміщені на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. У розділі «Підготовка до ЗНО» на сайті цього ж Українського центру оцінювання якості освіти розміщено характеристики сертифікаційних робіт, як тепер називаються колишні тести ЗНО 2015 з усіх предметів. І вже другий рік Івано-Франківський регіональний центр оцінювання якості освіти запровадив спеціальну програму, яка дає можливість розсилати старостам наших випускних класів 11 та їхніх класним керівникам спеціальні смс-повідомлення.
Про всі етапи підготовки і проведення ЗНО 2015. А вони, в свою чергу, мають змогу повідомити всіх своїх однокласників, товаришів по навчанню про всі новини підготовки і проведення зовнішнього незалежного оцінювання.
Пане Олеже, я вам дякую за таку детальну інформацію про особливості ЗНО 2015 року. А нашим телеглядачам я дякую за увагу. Тож на все добре і до зустрічі у наступному актуальному інтерв'ю.